В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, вітаю з недільним днем. І сьогодні нашій увазі той фрагмент Святого Євангелія від Луки, коли Господь призиває своїх перших учнів, перших чотирьох, двох, дві пари братів, рідних братів. Це дійсно важливий момент був в їхньому житті, такий карколомний, який поділив їхнє життя до і після. Вони зробили той крок, про наслідки якого ще в той момент не здогадувались. Сьогодні його можна порівняти, можливо, з такими великими випробуваннями в житті, коли людина міняє повністю кардинально свій спосіб життя, змінює професію або переїжджає в нове невідоме місце, намагається знову віднайти себе в цьому житті. Можна тут привести приклад і коли ми одружуємось, або коли з'являються діти в сім'ї, це теж надзвичайно важливі моменти. Але, в принципі, важливою умовою є завжди саме відповідальне відношення. Тільки коли є відношення відповідальне до всіх цих моментів, тільки тоді ми і можемо порівняти ці моменти. Бо інколи це вимагає великого терпіння, великих випробувань, щоб дійсно віднайти ціль і мету в житті. Господь дає цю нову мету цим простим людям, простим рибалкам, в яких Він побачив ту щирість, всі ті необхідні якості, ту палкість віри, яку вони, в принципі, вже мали. Це не була перша зустріч, яка описана в цьому фрагменті, який ми чули. Апостол, апостол Андрій, який є первозваним, він перед цим вже зустрічався на березі ріки Йордан, бо його першим вчителем і наставником був Іоанн Предтеча. І саме Предтеча вказав на Христа як на Агнця Божого, як на Месію, який іде до свого народу, що саме він є той очікуваний, якого чекає все народ так багато, так багато часу, так багато століть, від покоління до покоління. І ось він наочно перед нами. Він для своїх учнів вказує на Спасителя. І кілька з них йдуть.
Господь знайомився з цими першими чоловіками, вони придивлялись до цього загадкового вчителя. Напевно, з собою, між собою радились, обдумували слова Іоанна Предтечі. Напевно ж, можливо, й сумнівались, це природно. Але сьогодні ми маємо той момент, коли вони поставили остаточну крапку, коли полишили все і вирішили піти за Христом. Вони цим зробили важливу жертву і послугу для всіх людей, тому що Христос розумів, що діло попереду є надзвичайно велике. Це місія порятунку всього людства, і саме слово апостолів повинно було зрештою дійти до всіх куточків нашої землі. Саме їхніми трудами, їхньою проповіддю, інколи і писанням багатьох із них, але все ж таки те слово євангельське, ті слова істини, які вони безпосередньо чули із вуст Спасителя, мало дійти так чи інакше до кожного у свій час. Христос ніколи не робив жодного насилля, Він завжди давав можливість вибирати. І це є той перший висновок, який ми можемо винести з сьогоднішнього Євангелія. Господь завжди чекає. Навіть коли Він познайомився і з першими тими учнями, які до нього підійшли, це Андрій Первозваний, а також був і інший невідомий чоловік, його ім'я не збереглось, і зрештою він і не став апостолом. Тобто не склалось, в чомусь він не побачив у Христі тих справжнення тих надій, на які він очікував. Христос, коли дивився на своїх учнів, він розумів, що вони, в принципі, є типовими представниками свого народу. А ми з вами знаємо, що уявлення тогочасні єврейського народу були, скажімо, м'яко так, непростими, складними, навіть хибними стосовно Месії. Тому що, очікуючи духовного лідера, Господа Бога, Месію, тим не менше на першому місці були, в принципі, політичні цілі і ідеї, тому що вони намагались дожити до того моменту, коли відродиться Ізраїль, коли повернеться минула слава і велич ізраїльського богообраного народу, і вони чекали, що прийде визволитель.
Христос розумів, що як багато ще потрібно буде сказати і показати, але Його Слово було завжди звернене, всі Його дії, чудеса, слова, повчання, притчі, все, що робив Христос, воно стосувалось в тому числі апостолів. Вони змінювались, вони внутрішньо преображались, вони дійсно, ці перші учнями, поступово ставали на шлях апостольства і справді своїм життям вони поступово починали довіряти цьому вчителю, цього, на якого сам Предтеча сказав, що саме він є той очікуваний Месія і Христос. Другий момент саме є для нас те підтвердження цього фрагменту, що довіра є надзвичайно великою. Вони довірились. Вони мали певні свої очікування, але Господь перевершив ці очікування. Нам воно подається в образі звичайного улову риби, коли професійні рибалки, які, напевно, на сто чи майже на сто відсотків були впевнені, бо вони були професіонали своєї справи, що в ту мить риби точно не впіймати, але Симон Петро все ж таки довірився і по слову вчителя робить, здавалось би, непотрібний вчинок. І Господь винагороджує його послух, його поступливість, його віру в нього, те, що він довірився. Кількість риби така велика, що не може вмістити тих сітей, не може вмістити в човнах. І тому ці човни в цей момент символізують наше життя. Той човен, в якому Христос звертається до людей, є символом нашого життя. Бо так важливо в тому човні життя знайти кожному з нас, знайти місце для Христа, який буде, Він говорить до нас, так чи інакше, в тому числі через Святе Євангеліє. Але залежить все від того, наскільки ми погодимося прийняти ті слова, наскільки ми навчимося довіряти Його словам. І якщо ми вже це наважуємось, далі повинен бути природний розвиток. І в цьому приходить до нас якраз третій урок сьогоднішнього фрагменту євангельського, що Господь ту заповідь, яку Він давав своїм найближчим першим цим чотирьом учням, заповідь апостольства, нова місія, яка повинна була поступово змінювати весь світ і навертати його до Бога. Водночас це, дорогі брати і сестри, є вказівкою і для нас, щоб і ми в свій спосіб, звичайно ж таки, не полишаючи своїх сімей, тобто не в буквальному сенсі, слідуючи апостолам, але слідуючи в тому плані, щоби нести світло для світу, ту заповідь, яку заповідав Христос своїм учням. Тому що церква називається наша апостольська, як ми щоразу за літургією співаємо В символі віри, ті слова, які ми повторюємо в таїнстві хрещення, ті слова, які ми час від часу нам церква рекомендує додавати до нашого щоденного молитовного правила, символ віри, в якому згадує, що церква наша є апостольська, вона не лише тому, що заснована, фізично заснована фактично апостолами. Вона є апостольською і в тому плані, що апостоли зберегли і передали те вчення, ті слова істини, які вони почули від Спасителя. І кожне слово, як пізніше скаже і напише про це апостол Павло, наше слово апостольське не є людське, воно є словом від Бога. Ми його лиш тлумачимо, лиш передаємо. Тобто вони самі стали хранителями цього вчення, цих істин, передали його своїм наступникам, своїм учням, а ті іншим. І таким чином вони передали це як спадок. І ось церква є апостольська і в тому числі, що передається з покоління це вчення, ці святі істини, і передається також апостольська наступність. Тому що в кожному єпископу церкві якраз є той момент, коли цей, зберігається цей ланцюжок рукопокладень, починаючи від перших учнів Спасителя Андрія, Петра, Іоанна, Якова та всіх інших. Від них іде рукопокладення всіх єпископів нашої християнської церкви. І тому наша церква і називається апостольська. І тому як Христос послав своїх найближчих перших учнів, так і сьогодні ми з вами маємо своє покликання – бути справді добрими християнами на тому місці, на якому ми є. Так, воно інколи вимагає великого терпіння, мужності, особливо коли відбуваються великі зміни в житті, карколомні зміни. Але якщо в людини в серці є віра, якщо вона намагається своїм життям показувати, що вона довіряє Богу, то з часом обов'язково з'являються ті цінні плоди цієї віри і довіри до Бога, і таким чином ми самі своїм життям долучаємось до цієї святої справи перших апостолів і нам самим бути світлом для всього світу. Амінь.